Сьогодні розпакування такого кухонного набору ножів Magio MG-1094. Так, як бачимо, така заводська упаковка. Так, зараз я відкрию і продемонструю. Так, як бачимо, така підставка. Досить така легенька. З нержавіючої сталі. Так, як бачимо, тут є отвір, я так розумію, це щоб з ножів вода скапувала, коли, для прикладу, після миття, коли вони мокрі. Так, і як бачимо, самі ножі. Так, їх тут 5 штук. Так, як бачимо, такий самий більший ніж. В принципі, виглядає він гостро. Такий ніж, довжина така сама, але трошки тонший. Тепер, як бачимо, така пилка, для прикладу, для нарізання хліба. Так, і два такі менші ножі. Так, як бачимо, 5 таких ножів.
Виглядають досить гострі, якісні, вони виготовлені повністю з нержавіючої сталі. Бачимо тут кріплення, ручка залита, все залите. Тобто, відповідно, воно не буде тут, не повинно ламатися. Виглядають вони досить гостро, я не знаю. В принципі, не буду зараз пробувати щось різати. Ну, можна було б попробувати, я знаю, так є в тестах, що пробують різати папір. Можемо взяти листок А4, просто попробувати. Як бачимо, ну, досить так нормально він ріже папір. Тобто, в принципі, всі вони виглядають, що вони є досить гострі. В принципі, ну, для кухні, в принципі, я думаю, що вони підійдуть. Чому я брав саме такі ножі? Тому що так як, скажімо так, вони не дуже дорого коштують. І тут ще така перевага, що їх можна мити в посудомийній машині. Тому що багато є таких моделей, що не можна мити в посудомийній машині. І це, як на мене, трошки незручно, коли, наприклад, частина предметів чи посуду миється в посудомийній машині, а частина миється вручну. А як-не як, якщо там, для прикладу, якесь м'ясо різати, чи щось таке більш жирне, інколи потрібно також їх мити. Тому, ну, для мене це є плюс, що можна їх мити в посудомийній машині. Так, попробую зараз поскладати їх в цю підставку. Так, як бачимо, так вони виглядають. Я б сказав, досить гарно. Досить такий гарний дизайн, гарна підставка, все підходить, підставка до ножів підходить. В основному все. Підписуйтесь на цей канал. Тут я роблю різні відеоогляди на різні популярні товари. В основному в більшості це техніка і електроніка. Ну, інколи це такі товари. Товари для кухні, також інші. Тому кому не важко, підписуйтесь.